Меморандум про співпрацю щодо організації громадського обговорення та вибору найкращих містобудівних архітектурних рішень в Харкові укладено між Харківською міською радою та громадською організацією «Харківський антикорупційний центр».
Це перш за все сигнал. Сигнал, перш за все, всім, хто дуже ретельно ставиться до витрат бюджету, і перш за все сигнал для моїх підлеглих. Я не буду соромитись цього. Я хочу, щоб ми були прозорі, відкриті, чесно. Я дуже хочу, щоб був об'єктивний моніторинг. Це наш бюджет міста, і сьогодні використовувати його потрібно дуже-дуже обережно, бо, на жаль, сьогодні держава зробила з міських бюджетів так званий амортизатор. Вони підіймають заробітну платню за який рахунок? За рахунок місцевого бюджету. І ніхто, да, і все.
Забираючи ресурс.
А ці ресурси можливо використовувати і на підтримку наших Збройних сил, і на підтримку наших людей. І це дуже важливо. Тому ми сьогодні стоїмо перед вибором того, що нам потрібно дуже ставитись обережно до бюджету, економити кожну копійку. І тут я хочу сказати, що це буде наша спільна взаємодія. Для нас дуже важливо, щоб ця взаємодія була, і вона була ефективна і результативна.
Дякую, пане Ігоре, за пропозицію і за вашу позицію щодо відкритості і прозорості. Сподіваюся, ми всі разом зробимо наш міський бюджет ефективнішим і, відповідно, перш за все, це призведе до того, що громада більше буде залучена до прийняття рішень, в тому числі до презентації цих рішень, відповідно. Ну і далі, можливо, сподіваюся, це все перейде все ж таки, в тому числі до якихось відкритих процедур і аукціонів, і конкурсів відкритих, і так далі.
Як пояснив Ігор Терехов, цей меморандум укладено з метою впровадження сталого механізму розгляду, обговорення, презентації, проведення конкурсів, вибору та реалізації найкращих містобудівних, архітектурних та інженерних проектних рішень забудови, реконструкції та ремонту публічних громадських просторів та території міста Харкова, а також з метою раціонального використання та економії бюджетних коштів. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Олексій Муравйов, Олексій Старенков. Харків новини.